Доброго осіннього дня, мої любі малята! Бажаю вам чудового настрою і гарного дня. Дітки, скажіть, а чи любите ви казки? Сподіваюсь, що, звісно, любите і знаєте багато казок. Діти, а які ви знаєте українські народні казки і чому їх так називають? Українські народні казки не мають автора, письменника. Їх придумували самі люди, розповідали їх своїм дітям, та казки передавались із покоління в покоління і дійшли до нашого часу. І ми залюбки їх читаємо, слухаємо, переглядаємо мультфільми. Пропоную вам пригадати, які українські народні казки ми знаємо. Івасик Телесик, Лисичка і журавель, Котик та півник, Колосок, Рукавичка, Коза Дереза, Вовк та семеро козенят. Та ще дуже багато других цікавих українських народних казок. А чи добре ви знаєте сюжети казок, дітки? Пропоную перевірити. Давайте з вами зіграємо в гру, яка має назву «Відгадай, якщо зможеш». Я буду задавати вам запитання, а ви, добре поміркувавши, повинні дати відповідь. Ну що, готові? Чим пригощала лисичка журавля у казці «Лисичка і журавель»? Варениками, кашею чи цукерками? Звісно, кашею, молодці! По що пішла мама коза в казці «Вовк та семеро козенят»? По капусту, по молоко чи по морозиво? Звісно, по капусту. Молодці, малята! Хто останнім прийшов на допомогу в казці «Ріпка»? Мишка, котик чи онука? Звісно ж, мишка. Майже всі відгадали, залишилось останнє запитання. Хто є героями казки «Колосок»? Сімка та Нолик, мишеня Круть та Верть, вовчок Сірий Бочок.
Ну, звісно, мишенята Круть та Верть. Які ви розумнички, діти, молодці, знаєте добре казки, відповіли на всі запитання. Так тримати. Малята, пропоную вам зробити малюнок казкового героя. А кого саме, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. На дворі і на току скрізь луна кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Півник. А в яких казках ми можемо зустріти півника? Котик і півник. Колосок. А як звали півника у казці Колосок? Вірно, голосисте горличко. Малята, пропоную вам сьогодні намалювати півника. Але спочатку давайте його розглянемо. Півень – це свійський птах. Він має великий яскраво-червоний гребень на голові. Вусики в півня значно більше, ніж у курки. На ногах у нього є шпори. Опірення у півня яскраве, особливо яскравий у півня буває хвіст. На сонці хвіст сяє, як веселка. Ноги мають чотири пальці. Харчується півень зерном, насінням, деякими рослинами, а також комахами, черв'яками та мурахами. Малята, ви молодці, гарно слухали мою розповідь про півника, грали, а тепер я пропоную вам трішки порухатись.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг.
Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали!
Малята, сьогодні я пропоную вам намалювати півника, але перед роботою обов'язково потрібно розім'яти наші пальчики.
Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Діти, а зараз ще раз зробимо вправу. Почали. Гребінець великий у півника є, а дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у миску вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває.
Ось такого казкового півника ми сьогодні з вами будемо малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби коричневого, помаранчевого, жовтого, червоного, синього та зеленого кольору, пензлики, стаканчик з водичкою та волога серветка. Тож починаємо. Беремо пензлик і наносимо помаранчеву фарбу собі на ручку. Щільно змащуємо пальчик і долоньку. Набираємо червоної фарби і теж наносимо на пальчик і на долоньку.
Тепер беремо зелену фарбу і теж змащуємо пальчик і долоньку. Жовту фарбу так само і синю. Однією ручкою тримаємо аркуш паперу, а лівою ручкою робимо відбиток. Щільно притискаємо до паперу. Вологою серветкою витираємо ручку та будемо домальовувати нашого півника. Домалюємо йому голівку, шийку. Ось так гарно. Тепер намалюємо пір'ячко нашому півнику. Ось такий гарний хвіст в нього буде. Яскравий. Ось який яскравий хвіст виходить в нашого півника. Тепер жовту фарбу нанесемо.
І синій. Домалюємо тулуб нашому півнику. Грібінець. Він у нас яскраво червоний. Дзьобик. Намалюємо лапки нашому півнику. Шпори є на лапках у півника. І очки. А ще намалюємо борідку нашому півнику, ось яка гарна. Травичку. Ось такий гарний півник в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення, любі малята!